О, голий бус. Провода вложені чітко. І все ручна робота. Тут все працює, інструмент. Так. Вот, пожалуйста, все нове. Все нове. Працює. О. Подъемники регулирующие, самозажимающие. Вот тут будут колеса стоять. Станок повністю новий, робочий. Все працює. Сьогодні машина виїжджає. Ну, то все ручна робота. Приїхав голий повністю до бляшки. Було все таке. От. Все руками обклеєне, так само і тут. Алюмінієві листи, все вручну вирізано, подогнано. Отакий бусяра. Бусяра 2022 года новий. Ну, балансировка нуляча.